Вночі агресор двічі поцілив по Марганецькій громаді, випустив більш ніж півдесятка снарядів з важкої артилерії. Окупанти протягом вихідних били по Нікопольщині з важкої артилерії, дронами камікадзе, БПЛА та градів. Які громади були під прицілом та які наслідки російського терору. Проміняв сонячну Америку на прифронтовий Нікополь. Неймовірну історію 72-річного Валентина, який мешкає на береговій лінії, дізнавалась наша знімальна група. Як у Нікополі працюють волонтери Червоного Хреста та яку допомогу надають. Субсидія на оренду житла для ВПО. Що це та як отримати, розповів голова Дніпропетровської обласної ради. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вночі агресор двічі поцілив по Марганецькій громаді, випустив більш ніж півдесятка снарядів з важкої артилерії. А напередодні надвечір вдарив дроном камікадзе. Загиблих і постраждалих немає. Наші захисники знищили в небі над областю два ворожих БПЛА. Постраждав 40-річний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Окупанти протягом вихідних били по Нікопольщині з важкої артилерії, дронами камікадзе, БПЛА та градів. Під щільними обстрілами були райцентр, Мирівська, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська сільська громади. В районі понівечені інфраструктура, промислове і комунальне підприємства. Побиті 4 приватні будинки, 2 господарські споруди, газогін. У Нікополі зачепило підприємство, пошкоджена АЗС, вантажівка, лінія електропередач. Мешканців Нікополя, які третій рік живуть в умовах щоденних обстрілів, вкотре закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Бесіди з містянами просто на вулицях провели рятувальники. Про заходи безпеки поговорили в місцях масового скупчення. Зокрема, нагадали нікопольцям про правило двох стін, якого слід дотримуватися в разі відсутності поблизу укриття. І закликали постійно наглядати за дітьми. Замінюють покрівлю, відновлюють дахи та стіни будинку, закривають вікна. У Нікополі будівельні бригади продовжують відновлювати пошкоджене росіянами житло. Все безкоштовно, повідомив міський голова Олександр Саюк. Відновлення триває як у приватному секторі, так і у багатоквартирних будинках. Усі витрати на оплату праці майстрів, закупівлю будматеріалів та організацію робіт коштом міського бюджету. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію міськради. ОСБ-плити, плівка, рейки, профнастіл та ондулін. Нікополь отримав чергову партію будматеріалів від благодійників для відновлення понівеченого обстрілами житла. Про це повідомили у міськраді. Матеріали використають для термінового ремонту і відновлення будинків мирних мешканців, які постраждали через постійні обстріли. Проміняв сонячну Америку на прифронтовий Нікополь. Далі історія 72-річного Валентина. Чоловік разом з дружиною від обстрілів поїхав за кордон. Утім, невдовзі повернувся до рідного міста. Нині ж мешкає на береговій лінії, фактично під прицілом ворога. Як виживає під нищівним вогнем та чому не хоче більше залишати Нікополь? Подивіться.
Аж в Америці був і вернувся.
Пан Валентин зізнається, за океаном довго не витримав і повернувся до рідного міста. Мешкає на береговій лінії Нікополя і про життя під прицілом росіян знає не з чуток. До нього та сусідів, ділиться, прилітало вже стільки разів, що навіть не може порахувати. Натомість вже навчився розрізняти види снарядів, які окупанти скеровують на приватні будинки.
Це була касетна, впала в хату. Вона, тому що, гляньте, як снаряд прилетів, хата розлетілась, і та теж.
Один із останніх обстрілів, ділиться, заскочив зненацька. Боєприпас поцілив на подвір'я сусідки, за яким доглядає чоловік. Валентин каже, міг опинитися в епіцентрі удару, утім затримався в магазині.
Я був в АТБ, там нічого не чуть, там люди живуть другою життю.
Чоловік веде до понівеченої обстрілом оселі сусідки. Ворожий снаряд пробив покрівлю та потрощив майно. Валентин каже, пощастило, що не здетонував.
Отаку штуку сусідка принесла, це та з касети чи що таке. Та у мене скільки, отут осколки я вам покажу. Я скільки приходжу, от тут осколок, а там осколок, а там осколок.
В перервах між обстрілами чоловік підгодовує тварин та прибирає будівельне сміття. Ділиться по береговій лінії, окупанти гатять майже безперервно, тому разом із дружиною виїжджав за кордон до родичів. Утім, мирним життям пожили лише півроку і вирішили повернутися.
В 72 года я нікому не советую виїжджати куди. Дали розрішення на роботу, устроїтися, все. Хорошо, даже пенсію дали, но ми до цього не привикли.
Після вельми людних вулиць Америки, каже, довго не міг звикнути до напівпорожніх у Нікополі. Надто на береговій лінії, бо ділиться з його сусідів, вдома майже нікого не лишилося.
Тут нікого нема. Оце ми тут, вон там ще дві жінки, все. Всі ж поуходили.
Утім, знову виїжджати чоловік не планує. В перервах між обстрілами порається по господарству і, як може, власними силами лагодить потрощене. Бо, каже, жити хоче хай не під мирним, але під українським небом. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Людям у військовій формі не можна. У Томаківській громаді на Нікопольщині нагадали бізнесу про заборону продажу алкоголю військовим, в тому числі особам, які мають зовнішні ознаки належності до цих формувань, наявність військової форми, озброєння, спецзасобів. В умовах воєнного стану на території громади, згідно розпорядження Нікопольської РВА, продавати алкогольні напої дозволяється виключно цивільному населенню.
Зарядні станції, Starlink та генератор. Нікополь передав на фронт чергову партію допомоги. Необхідні гаджети придбали коштом міського бюджету за запитами військових. Це обладнання дозволить ефективніше працювати військовим, а також забезпечить стабільний зв'язок при виконанні бойових завдань навіть у складних умовах. 24 рази побувала на фронті та зібрала понад 2 мільйони на допомогу. Волонтерка з Нікопольщини оприлюднила звіт за минулий рік. Оксана Глушко допомагає як військовим, так і цивільним. На своїй сторінці у соцмережах повідомила, донати пішли на придбання гуми, ребів, старлінків, генераторів, автівок та іншого приладдя, що потрібне нашим захисникам, які боронять нас від ворога. Крім того, у 2024-му у волонтерському штабі сплели та передали оборонцям 367 маскувальних сіток і виготовили понад 1000 окопних свічок. А разом з німецькими партнерами волонтери допомагали місцевим з будівельними матеріалами та гуманітаркою. У Нікополі з 11 січня розпочалася реєстрація вразливих категорій населення на видачу харчових і гігієнічних наборів. Це допомога для внутрішньо переміщених осіб, які не отримували гуманітарку протягом 3 місяців. Родини з дітьми, які мають інвалідність, з доходом на кожного члена сім'ї 3 тисячі гривень, та люди з інвалідністю. При собі необхідно мати оригінали документів, які ви бачите на екрані. Подробиці та посилання на форму реєстрації у телеграм-каналі благодійного фонду «Нове життя». А у Мирівській громаді 14 січня стартує видача продуктів від ООН. Зазначимо, формат допомоги може змінитися, а саме замість продуктів мешканці у майбутньому, можливо, отримуватимуть гроші. Зараз продуктові набори видають вразливим категоріям населення. Родина, де є людина з інвалідністю першої, другої, третьої груп або дитина з інвалідністю, одинокі матері та батьки, або люди у складних життєвих обставинах, багатодітні і малозабезпечені родини, люди, які втратили роботу, домогосподарства на обліку в територіальному центрі. Із собою необхідно взяти оригінали документів, що на ваших екранах. Субсидія на оренду житла для ВПО на Дніпропетровщині. Ця урядова програма стартує наприкінці січня. Вона покликана полегшити фінансовий тягар для переселенців. Допомога надаватиметься тим людям, витрати яких на оренду перевищують 20% сукупного прибутку особи або родини. Розмір залежатиме від рівня доходів, кількості членів сім'ї та вартості оренди. Щоб отримати субсидію, необхідно з 29 січня звернутися із заявою та договором оренди житла до Пенсійного фонду України. Подробиці на сайті Пенсійного фонду. У Нікополі продовжує працювати банк одягу і пункт прокату засобів реабілітації. Червоний Хрест продовжує надавати нікопольцям необхідні послуги. Доступний сервіс «Майстер-волонтер». Ним можуть скористатися самотні люди похилого віку, люди з інвалідністю та люди, які знаходяться на обслуговуванні у територіальному центрі. Аби отримати на прокат засоби реабілітації, треба звернутися до волонтерів у понеділок, середу чи п'ятницю з 10 до 14. Із собою взяти паспорт, ідентифікаційний код та довідку від сімейного лікаря.
У ЦНАПі Марганця 17 січня працюватиме мобільний центр обслуговування платників Нікопольської податкової інспекції. Все задля зручності клієнтів та доступності адмінпослуг. Звертатися можуть як юридичні, так і фізичні особи. Години роботи центру з 9 до 16. Там прийматимуть заяви на отримання реєстраційного номеру, облікової картки платника податків, надаватимуть консультації, а також люди зможуть здати податкову та іншу звітність. 224 дитини з Нікопольщини отримали подарунки від благодійників з Німеччини. Їх роздали юним мешканцям Червоногригорівської, Покровської сільської, Нікопольської та Першотравневської громад. Аби малеча з прифронтового регіону отримала частину справжнього різдвяного тепла, потурбувалися діти та дорослі з Німеччини. Вони зібрали подарунки для українських дітей з любов'ю та побажаннями миру і перемоги. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.